Президенти Сполучених Штатів і України Дональд Трамп та Володимир Зеленський можуть зустрітися вже двадцять четвертого липня під час саміту НАТО у Гаазі. Якщо така зустріч відбудеться, вона компенсує зрив американсько-українського саміту, який мав відбутися на полях саміту Групи Семи. Багато хто після того, як Дональд Трамп спішно залишив зустріч лідерів світових демократій, говорив, що він міг втекти від неприємної для нього зустрічі із Володимиром Зеленським. Однак я, чесно кажучи, не перебільшую би бажання американського президента не зустрічатися з українським на тлі всіх інших подій. Зустріч Трампа і Зеленського Білий дім дійсно ретельно готував. Згідно із інформацією з дипломатичних кіл, на побачення американського і українського президентів було заплановано аж сорок хвилин.